Так, друзья, всем привет. Визбируємо, короче, весь кавун. Це вже в нас другий урожай. Ми перший весь зібрали кавун. Це вже другий нав'язався. Короче, ті, що крупні на продажу, ну. У нас зараз ми продаємо їх по чотири гривня. Перві ми продавали всі по п'ятнадцять, ці вже зараз така ціна шість, п'ять, ми по чотири, щоб забрали їх. А оце все, ну, там мелкі, крупні, ну, по двісті грам, малесеньке все, ну. Вон газон стоїть наш, короче, грузимо все, всі їх. І продаємо як е, гарбуз, ну, короче, продаю по дві гривні. Визбируємо весь. Нам треба хоча б, щоб тони чотири-п'ять був. Ну, газон, щоб повен був. Ну, я думаю, що тут буде, то що ми вчора собирали. Зараз переїжджаю. Бо вже повена. Вчора собирали оночки дома, вигрузили два ковша. А це там попрозванював, хто держе коров. Хто держе коров. Е, спитав, чи надо, не надо. Ну, короче, по дві, по дві гривні, як гарбузи зійшлися. Все одно ми їх нікуди не дінемо, либо задіскуємо. Либо, ось бачите, вже, ну, ми пройшли чотири рядка. Короче, з двох рядків ковш повен. Даже ще може не влізти. От, ну, з горою. З двох рядків. Я не знаю, скільки там в ковшу, ну, може кілограм сімсот, шістсот, ну, я, ну, більше, ніж півтони, це сто відсотків. То, що тяжолий по трактору чувствується. Заказали, ну, це ж газончика, а там, якщо останеться, що може ще комусь десь, ну, якось треба розпродувати усе, що возможно. По дві гривні, бачите, з горою грузять. І вони всі маленькі там, а крупні сильно, ну, що спілі, нормальні, ми віддільно буду по чотири гривні їх продавати. То, що є закази теж. А так, оцей по два гривня люди коровам, свиням возьмуть, будуть кормити. Бо він довго буде лежати, бо ті- він не переспівший нічого. Свіжак. Ну, зараз трошки загрузимося і ще раз підзніму, покажу, що воно тут. А як бачите, огудина вся зелена. Акуратно зібрали перву кавун. Акуратно. Ножиком зрізали біля хвостика. Все чітко було, і огудина зелена. І досі зелена, і ще й маленьке нав'язується. У нас дощик був ось пройшов недавно. І почались опять зав'язувати, але вже треба сіяти пшеницю. Хватить вже і так другий урожай.
Я ж кажу, ми перший взяли. Ну, шість тонн це точно, а тут з цього меншого, бо в нас дуже багато полопалося з первого. А з цього так вообще, ну, що по дві гривні, все одно викинемо чи забедитуємо. Отакі діла. Зараз трошки заетуємо і все, і тепер назад розворачуюся і будемо висипати, ну висипати, викладати в газон. Отакі діла. Ну, зараз зніму тоді з вулиці, трошки висипемо і покажу. Так. Продовжуємо збирати. Отак от заїжджаю ковшом прямо в газон. Якраз він влазить. Зараз піднімуся наверх. Опа. Отак от воно грузиться. Вітер може задувати, а там он куча. Уже весь в кучі скидали. А зараз вигружаємо. З ковша не висипаємо, вигружаємо. Так, злізу. Огудина вся зелена ще, нічого не висохло вообще. Кучі. Там мелкий, ну той, що по два гривні. А отакі зараз, це вже другий кавун, я ж кажу, перший ми теж весь зібрали, а це вже другі такі повиростали. Ну ось. Такий кіл п'ять. Від чотирьох з половиною до шести. Є і сім, до восьми даже. Ну, ми тоді зібрали хай шість тонн. Ну, і зараз буде тонн п'ять такого мелкого, не вважаю, може крупного. Ну, подивимося. Віса покажуть. Ну, а так, бачите, в цьому году непогано. Вроді би і доща не було, ну так, нормально. Що ми його весь, звісно, визбирали, якщо заберуть оце ж його по два гривня, то ну, заберуть, то що будемо вести його. А той, що крупніший, будемо вже продавати на базарі по чотири, по п'ять, може по шість, не знаю. Ну а так, зараз я поставив по чотири. Там в інтернеті виставляю. Ціна по чотири гривні. Хорошо, що є кун, бомба. Зібрали в кучі і їдеш, вони складають тоді туди. Нормально. Отакий в цьому году був продюсер цей. Непоганий кавун.
В цьому году тут ми садили, а в следующем будемо трошки більше садити. Отак от. Подивимося. Іменно отут. Щоб бачити його, щоб ніхто не лазив. Бо кожен год вроде бы на одному місці нельзя садити кавун. Ну, ми його тут визбирали в ноль. Як кучі всі соберемо, тут не одного, ну, може, десь попропускали отакесеньке, там вяле. Ну, а так везде все визбирано. Чітко. От такі діла. Ну, а ми робимо. А на цьому будемо заканчивать відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.